шістдесят років з дня заснування – це знакова історична подія в діяльності Хмельницького національного університету. Шість десятиліть постійного самовдосконалення, освітніх досягнень та наукових злетів, міжнародної співпраці, культурно-мистецьких і спортивних здобутків. Заклад активно розвивався, поступово досягав якісно вищого рівня, неодноразово змінював статус і назву. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Розпочавши свій родовід як загальнотехнічний факультет Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова, навчальний заклад стрімко розвивався, досягаючи успіхів. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. На базі загальнотехнічного факультету створено філіал Українського поліграфічного інституту, в якому функціонувало два факультети – загальнотехнічний і механічний. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Філіал реорганізовано у самостійний вищий навчальний заклад – Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування. На час його заснування вже на трьох факультетах – загальнотехнічному, механічному, технологічному – здобували освіту понад півтори тисячі студентів. Навчальний процес забезпечували шістдесят п'ять викладачів. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. На той час кількість спеціальностей зросла від чотирьох до одинадцяти. Контингент студентів значно збільшився і складав понад шість з половиною тисяч. Зміцнилася навчально-лабораторна база. Збудовані чотири студентські гуртожитки, спортивний корпус, студентська їдальня, бібліотека. З проведенням структурних змін у підготовці фахівців інститут перейменовано у Хмельницький технологічний інститут. Вищий навчальний заклад стає багатопрофільним і здійснює підготовку спеціалістів для широкого спектру народного господарства. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Враховуючи специфіку діяльності інституту, стан матеріально-технічної бази, кадрове забезпечення навчального процесу, концепцію розвитку на найближчі роки та значення для Подільського регіону, вищий навчальний заклад ліцензований за четвертим рівнем акредитації. На базі Хмельницького технологічного інституту створюється Технологічний університет Поділля. дві тисячі третій рік. Професорсько-викладацький склад, студентський колектив, згуртовані єдиною метою домагатися кращого і йти далі вперед, нарощують інтелектуальний та матеріально-технічний потенціал вищого навчального закладу. І як результат здійснюється реорганізація Технологічного університету Поділля у Хмельницький державний університет. З метою ландшафтно-архітектурного облаштування території та розвитку університету закладено ботанічний сад, який в подальшому став навчально-науковою базою для відкриття нових спеціалізацій, спеціальностей і напрямів підготовки студентів.
дві тисячі четвертий рік. Загальнодержавне та міжнародне визнання результатів діяльності Хмельницького державного університету, його вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки стали основоположними для надання закладу статусу «національний». Головними чинниками такого значного поступу Хмельницького національного університету є традиції, досвід та новації. За роки діяльності університет випустив понад шістдесят тисяч дипломованих фахівців. Випускники закладу успішно працюють на багатьох підприємствах і фірмах, в організаціях і установах Хмельниччини, України та за кордоном. Історія університету була б неповною без згадки про ректорів у вищого навчального закладу на різних етапах його побудови і становлення: Ганджурова Семена Михайловича, Карпиленка Михайла Івановича, Сіліна Радомира Івановича, Скиби Миколи Єгоровича, який на даний час продовжує працювати головою вченої ради університету. З весни дві тисячі двадцять першого року Хмельницький національний університет очолює ректор, кандидат економічних наук, доцент Матюх Сергій Анатолійович. В освітніх закладах міста Хмельницький навчається багато молоді. Переважна кількість з них здобуває вищу освіту у Хмельницькому національному університеті, одному з найпотужніших вишів Хмельниччини. Університет має широкі матеріально-технічні можливості, міцну навчально-методичну базу, є провідним освітньо-науковим центром Поділля. Хмельницький національний університет сьогодні – це компактне студентське містечко з розвинутою інфраструктурою та ботанічним садом, який є окрасою закладу й міста. Тут зручно для студентів і викладачів розташовані п'ять навчальних корпусів, науково-дослідна база, наукова бібліотека, центр культури та естетичного виховання молоді, музей історії закладу, навчальний музейно-виставковий центр «Історія та сучасність техніки», спортивний корпус, п'ять гуртожитків, в яких проживає понад дві тисячі студентів. До послуг здобувачів вищої освіти потужна комп'ютерна база, а це п'ятдесят два спеціалізовані комп'ютерні класи та лабораторії, тисяча вісімсот комп'ютерів, центр цифрових технологій. Вісім факультетів Хмельницького національного університету здійснюють підготовку фахівців з багатьох напрямів і галузей знань. В закладі навчається понад шість тисяч здобувачів вищої освіти, в тому числі й іноземних. Навчальний процес забезпечують дев'яносто п'ять докторів наук, професорів та триста сімдесят чотири кандидати наук, доценти. Студенти здобувають вищу освіту за трьома рівнями – бакалавр, магістр, доктор філософії. В університеті впроваджується дуальна система освіти, яка поєднує традиційне теоретичне навчання з практичними заняттями на виробництві. Велика увага приділяється впровадженню в освітній процес інноваційно-інформаційних технологій навчання, формуванню сучасної внутрішньої системи контролю якості організації навчального процесу.
З метою якісної підготовки сучасних фахівців університет тісно співпрацює з промисловими підприємствами, організаціями, фірмами і установами. Зважаючи на потреби ринку праці, в університеті відповідно доповнюється перелік спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців-професіоналів. Реальну допомогу випускникам у пошуках роботи за фахом надає Центр кар'єри. Останні кілька років Хмельницький національний університет, як і більшість вітчизняних закладів вищої освіти, був змушений організовувати та забезпечувати освітній процес з урахуванням безпекових вимог, пов'язаних із впливом ковід дев'ятнадцять. Останній навчальний рік внаслідок військової агресії Російської Федерації завершувався під звуки повітряної тривоги. Саме ці загрози були основоположними для введення освітнього процесу в університеті із застосуванням дистанційних технологій навчання. Зокрема, в цих умовах поєднувалися наявні в університеті інформаційні системи, електронний університет, модульне середовище для навчання та сервіс Zoom для спілкування викладачів зі студентами. Таке поєднання дозволило оптимально організовувати освітній процес для студентів з урахуванням вимог щодо забезпечення якості отриманої ними освіти. Наука і науковці – це мудре і гаряче серце Хмельницького національного університету, яке вже шістдесят років вправно приводить в рух освітнє середовище артеріями інновацій у найрізноманітніших сферах. Штучний інтелект та робототехніка, інформаційні системи альтернативного спілкування для людей з обмеженими можливостями, розпізнавання образів, вдосконалення кібербезпеки, технології переробки відходів, природоохоронні хімічні технології, інноваційні вироби легкої промисловості, стратегії економічного розвитку та економічної безпеки, технології сонячної енергетики. Це далеко не повний перелік напрямів досліджень науковців університету. Серія матеріалів під торговою маркою «Флубон» широко використовується промисловими підприємствами не лише Хмельниччини, але й усієї країни. І є результатами роботи співробітників лабораторій університету. У стінах Подільського наукового фізико-технологічного центру, який є майже однолітком університету, розроблені технології азотування і карбоазотування, які і сьогодні мають беззаперечну перевагу перед аналогами. Наукові центри та лабораторії є основними осередками діяльності досвідчених науковців, а стартапи, хакатони, марафони інтелектуальної власності, конкурси інноваційних ідей відносно молоді, проте дуже успішні види активної діяльності науковців Хмельницького національного університету. Молодь іде в ногу зі світовими тенденціями на ринку наукових ідей та можливостей їх реалізацій. Розширюючи горизонти вітчизняної освіти і науки, Хмельницький національний університет наполегливо здобуває світове визнання, плідно працює у різних напрямках міжнародного співробітництва, бере активну участь у різноманітних міжнародних проєктах, конференціях, програмах обміну студентами, викладачами та науковцями. Університет співпрацює з понад сотнею кращих навчальних закладів Європи і світу, бере участь у міжнародних освітніх програмах Євросоюзу, а також заклад взаємодіє з посольствами, консульствами та представництвами зарубіжних країн з питань навчання іноземних громадян.
Хмельницький національний університет є членом авторитетних академічних асоціацій та спільнот світу, що є важливим показником його інтернаціоналізації та міжнародного визнання. Значний вклад у підвищення рівня якості освіти, кваліфікації студентів і викладачів вносить діяльність створених на базі університету Українсько-польського центру, компетентнісного центру, центру порівняльної професійної педагогіки, центру сертифікації SolidWorks. Разом із університетом відзначає шістдесятилітній ювілей і наукова бібліотека, яка є важливою ланкою в системі розповсюдження знань. За роки існування бібліотека стала потужним регіональним науково-інформаційним осередком, методичним центром бібліотек Вищої школи області, є лауреатом обласної премії в галузі бібліотечної справи імені Мелетія Смотрицького. У бібліотеці запроваджено новітні системи обслуговування і створено комфортні умови для користувачів, до послуг яких понад півмільйона фонду, що доповнюється сучасними електронними ресурсами. Книгозбірня активно сприяє запровадженню принципів академічної доброчесності, освітній процес та підтримує політику відкритого доступу до інформації. Суттєву роль у реалізації ідеї відкритого доступу до наукових публікацій має інституційний репозитарій, доступ до іноземних та наукометричних баз даних, підвищенню духовного, культурного та патріотичного рівня студентської молоді, збереженню національної традиції сприяє проведення просвітницьких та інформаційних масових заходів. Навчальним та науково-дослідним підрозділом Хмельницького національного університету є ботанічний сад. Це справжня ботанічна скарбниця Хмельниччини. У його колекції понад шістсот видів і сортин рослин з різних біогеографічних районів світу. Усі експозиційні ділянки ботанічного саду створювалися за участю студентів. Задля збереження флори і рослинності області на території саду проводяться наукові дослідження, оновлення партерної частини ботанічного саду, а саме заміна саду кленових на сакурову алею та сад розових, покращить не тільки візуальний вигляд ботанічного саду, але й сприятиме подальшому розвитку еколого-біологічних напрямів підготовки, які є в університеті, та дасть нові можливості для використання його як полігону для здійснення наукових досліджень рослинного світу. Окрасою Хмельницького національного університету є відомий в Україні та далеко поза її межами студентський будинок моделей. Він має власну школу моделей та дизайн-осередок. Молодими дизайнерами одягу та манекенницями здобуто багато нагород на престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах моди. Для багатьох студентів будинок моделей став першою сходинкою у творчому зростанні та професійному злеті. Серед пріоритетів у своїй діяльності Хмельницький національний університет вбачає не тільки якісну підготовку фахівців, а й формування творчої особистості, людини з активною життєвою позицією, патріота України. На самоорганізацію в навчанні, науковій діяльності, побуті Суспільно корисній роботі та на змістовний відпочинок здобувачів вищої освіти налаштовує студентська рада університету та студентська профспілка. Керівництво і студентська рада закладу приділяють належну увагу організації дозвілля молоді та проведенню тематичних заходів. Святкування Дня університету, Дня студента і Дня випускника, урочиста посвята першокурсників у студенти та ще багато цікавих тематичних заходів проводяться у виші для студентів і за ініціативи самих студентів. Багатогранному розвитку молоді сприяє Центр культури і мистецтв університету. Його художні колективи та творчі об'єднання, найвідоміший з них – народний ансамбль танцю «Юність Поділля». У Хмельницькому національному університеті створені належні умови і для розвитку фізичної культури та спорту. Більше тисячі студентів займаються в секціях і командах з багатьох видів спорту. Гартуючи дух і тіло, вони розкривають непересічні спортивні таланти, а потім здобувають медалі різного гатунку на спортивних змаганнях різного рівня. Студенти-спортсмени університету здобули сім олімпійських медалей, чотири з яких золоті, та десятки медалей на всесвітніх чемпіонатах та універсіадах. Імена їх володарів добре відомі у спортивному світі. Свій шістдесятий день народження Хмельницький національний університет відзначає у складний для України час. Спочатку карантинні обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, внесли суттєві зміни в організацію освітнього процесу. Ще більше коректив у діяльності закладу змусило зробити російське вторгнення, яке відверто спрямоване на українську територію, її народ, культуру та історію. Колектив університету, як і увесь український народ, згуртувався. Студенти, викладачі, науковці, співробітники, члени їх сімей і просто небайдужі громадяни об'єдналися задля того, щоб зробити свій посильний внесок для наближення перемоги над агресором. При Хмельницькому національному університеті почав діяти Центр допомоги Збройним силам України та вимушеним переселенцям. Працівники та студенти стали активно допомагати військовим і біженцям, збирають кошти на потреби Зе Се У, передають захисникам продукти, речі та медикаменти, плетуть маскувальні сітки, надають психологічну, юридичну допомогу. Налагоджена співпраця з волонтерами інших територіальних громад, організовано доставку гуманітарної допомоги з Польщі, Словаччини. Не залишилися осторонь і науковці кафедри машин і апаратів, електромеханічних та енергетичних систем. Вони розробили міні-сонячну електростанцію, яка дозволяє нашим бійцям в польових умовах отримати енергію для заряджання різних пристроїв. Теперішній час потребує мужності, взаємної підтримки, милосердя, любові до рідних та близьких, до тих, хто захищає нас і нашу країну, до їхніх родин. Студенти, викладачі та співробітники університету своїми справами доводять свою непохитну віру в Збройні Сили України, у перемогу. Незважаючи на всілякі загрози й виклики сьогодення, Хмельницький національний університет працює і продовжує свій розвиток. Його двері відкриті для нових студентів, талановитих і креативних, цілеспрямованих і комунікабельних, наполегливих і активних молодих людей.
Відповідно до стратегії розвитку на період до двадцять п'ятого року метою діяльності Хмельницького національного університету є підготовка висококваліфікованих фахівців, які здатні розв'язувати науково-виробничі завдання і брати на себе відповідальність за їх вирішення, що є вкрай важливим у воєнний період, а також буде ключовим у період відбудови нашої держави. Для реалізації цієї мети потрібно досягнути ряд пріоритетних завдань. Перш за все, збільшити кількість викладання навчальних дисциплін науково-педагогічними працівниками іноземними мовами, зрозуміло, окрім російської. Збільшення кількості штатних науково-педагогічних та наукових працівників, які будуть брати участь у програмах академічної мобільності, наприклад, за програмою Erasmus плюс. Ключовим є збільшення кількості аудиторій, у яких розміщене сучасне інноваційне обладнання для покращення практичних навиків студентів, а також для виконання проектно-конструкторських наукових робіт. Запровадження комплексної автоматизації управління Хмельницьким національним університетом, включаючи систему електронного документообігу, а також впровадження безпеки в інформаційно-комунікативні системи університету. Збільшення кількості проіндексованих публікацій науково-педагогічних працівників, які реферуються у наукових методичних базах Web of Science та Scopus. Після нашої перемоги над московитами проведення капітальних ремонтів навчальних аудиторій, студентських гуртожитків, а також спорткомплексів, зростання обсягу доходів до спеціального фонду від виконання наукових та науково-технічних робіт, зростання кількості створених науково-педагогічним колективом нашого вищого навчального закладу об'єктів інтелектуальної власності, збільшення кількості серед здобувачів вищої освіти Хмельницького національного університету іноземних студентів. Так, за останні роки ми з вами відкрили три великих англомовних програми. Шановні українці, але найголовнішим завданням на даному етапі є допомога усіма можливими та неможливими засобами Збройним силам України задля досягнення найбільшої мрії усіх українців – перемоги у війні над Московією.
Наші рідні стіни, хай живе тут славно думки творчий злет. Віримо, примножить славу України наш національний університет.